Світ змінився. Вже дуже давно велика кількість роботи робиться просто за екраном ноутбука чи комп'ютера. Останні 2 роки навчили людей працювати з дому, а останні декілька місяців показали, що інколи робоче місце може переміститись в бомбосховище чи взагалі в іншу країну. Для більшості сучасних задач не потрібні останні топові процесори чи RTX 3090, які з собою дуже не потягаєш. Проте в той же час і повні дрова та селерони не впораються з великою кількістю таблиць, вкладок браузеру і іншими важкими програмами. А що вже казати про тих, кому треба нормальний ноутбук з нормальним екраном? Без жартів, калібрований екран не за всі гроші світу – це реальна проблема, адже здебільшого такі дисплеї притаманні ноутбукам вищого цінового ешелону. А тим паче це є проблемою для творців медіаконтенту. Вітаю усіх, на зв'язку Агностик, і сьогодні ми поговоримо про ноутбук, який може задовольнити більшість сучасних потреб користувачів – VivoBook Pro 15 OLED. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал. І так вам не здалося, я в одному реченні використовую слова відносно недорогий та OLED. Однією з найголовніших переваг цього ноутбуку є саме дисплей. Давайте одразу ж про нього і поговоримо. В моїй версії ноутбуку використовується дисплей виробництва Samsung з роздільною здатністю Full HD і діагоналлю 15,6 дюймів. Так, там є багато варіантів, але про це пізніше. Та частотою оновлення 60 Гц. Якщо в смартфонах ми вже давно звикли, що OLED вже усюди, то в ноутбуках це вже щось новеньке. Він неймовірно яскравий, хоч яскравість і знаходиться на рівні стандартних для цього цінового діапазону 400 ніт, проте на око він здається ще більш яскравим. Чорний дійсно чорний, жодних витіків підсвітки також годі шукати. Кути огляду ідеальні, але найголовніше – це кольори. І я не про їх насиченість, а про те, що вони правильні. Ви навіть уявити собі не можете, яке ж це щастя бачити відкалібрований дисплей з заводу. Причому на ноутбук саме попередньо завантажено кольоровий профіль, що безумовно приємно. А це значить, що він точно підійде усім, хто працює з фото та відеоконтентом. Проте усе звучить занадто солодко, так? Звісно ж, як і зі смартфонами, тут можна казати: ой, та він же вигорить, це ж OLED, та ще й ШІМ, мабуть, скажений, і частково ці люди будуть праві. Проте не усе так просто. Спочатку розберемося з ШІМ. Він є, частота 60 Гц, і проявляється він за яскравості менше 60%. І тут можна вже казати, а навіщо воно тоді треба? Проте розробники покумекали і зробили свій DC Dimming, який ви можете своїми руцями активувати в налаштуваннях, щоб, наприклад, він вмикався при яскравості менше 65%. Розумно? Розумно. І інша відома проблема OLED-дисплеїв – вигоряння. І тут навіть я був би обережним, адже на ПК, на відміну від смартфона, багатенько статичних частин та інтерфейсу. Тут же трохи цікавіше. В фірмовому застосунку MyASUS є декілька пунктів з цього приводу. По-перше, можна увімкнути поступовий зсув пікселів.
Для кінцевого користувача це буде непомітно, а для дисплея добре. По-друге, панель задач пропонується автоматично ховати, що є логічним. До того ж, є ще можливість використовувати магічну заставку, яка буде вмикатися після 30 хвилин простою і якимось чарівним дивом відновлювати пікселі. А ще мені сорока на хвості принесла, що рішення Asus з OLED-екранами використовується спеціальний контролер, який в майбутньому буде виявляти стомлені пікселі та давати на них трохи більше напруги. Виробник заявляє, що гарантується більше 7 тисяч годин роботи, що в середньому, за моїми підрахунками, приблизно років 4-5. Проте, якщо використовувати ноутбук згідно з рекомендаціями, цей час буде довшим. Тепер коротко про версії дисплею. Наша 15-дюймова модель може опціонально мати ще варіант з матовим IPS в такій же роздільній здатності. Різні версії має не тільки дисплей, а й залізо. Моя версія ноутбуку оснащена початковим варіантом процесору Intel 11-го покоління i5 11300H. Чотирьохядерне восьмипоточне рішення з базовою частотою 3 ГГц та турбобустом до 4,4 ГГц. Нагадую, що максимальний турбобуст можливий тільки по відношенню до одного ядра. Оперативної пам'яті може бути 8 або 16 ГБ, проте вибір треба робити уважно, адже планки розпаяні на платі, і замінити їх буде вже неможливо. І на сьогоднішній день 8 ГБ замало вже повинно бути для всього. Накопичувач також може відрізнятись. Це або 512, або 1 ТБ. Усі використовують слот M2 2280, який підключений через 4 лінії PCI. І от його вже можна замінити чи покращити. З приводу процесору можу сказати, так як це Pro, то і процесор тут не U, а H. У використанні не якогось умовного топового i7 також є користь, він не тротлить. Під час стрес-тесту процесору стандартні для цього класу 35-40 Вт, завдяки чому частоти всіх ядер дорівнювали стабільним 3,6-3,8 ГГц при середній температурі 85 градусів при використанні стандартного режиму продуктивності та охолодження. Також існують модифікації з i7 11370H та AMD Ryzen 5600 і 5800H. І на питання, яку обрати, я відповім дуже просто. Якщо питання стоїть в багатоядерній продуктивності і ваш софт вміє велику кількість потоків, звісно, краще дивитись в бік червоних рішень, адже там банально більше ядер. Якщо ж навантаження одноядерні, краще себе покажуть варіанти від Intel. Що нам твій Intel, якщо у AMD Vega розриває, скажуть фанати червоних. Хе-хе, відповім я. Адже тут, окрім інтегрованої Vega чи Iris, використовується дискретна відеокарта RTX 3050. Так, не межа мрій та бажань, проте її вистачає для усіх задач, що стоять для саме цього пристрою. Я монтував саме на ньому і 4К з фарбуванням, full size, і на таймлайні програвалось без проблем. Проте це більше питання до процесору, адже Premiere досі не вміє нормально працювати з відеокартою для цього. І тим більше використовувати декілька відеокарт. Так що монтувати 4К можна без жодних проблем. Звісно, цей ноутбук навіть приблизно не є геймерським. Дисплей усього 60 Гц, та й 3050 скоріше є початковим рішенням для ігор, проте все ж пограти на ній можна, а ще у OLED відгук усього 0,2 мілісекунди. В усіх тайтлах на середніх налаштуваннях можна отримати приблизно 60 кадрів за секунду, що є непоганим результатом. Ще раз, чудово розумію, що треба, щоб було 150 тисяч FPS, але цей пристрій трохи про інше. В першу чергу це відносно доступне робоче рішення, а не ігровий монстр. Про це каже і корпус. Тут не слід чекати преміальності дотику до зенбуків. Корпус пластиковий, і це добре відчувається саме руками. Так, виглядає він непогано, проте кришка хоч і металева, але ну дуже ніжна і в той же час жодного скрипу петлі не видає. Але відрегулювати її можна було б і трошки краще, адже деякий відскок при регулюванні все ж присутній. Заради справедливості треба відмітити, що в своєму класі він є чи не найкомпактнішим та важить усього 1,7 кг, а товщина 18,9 мм, хоч і не є рекордною, проте дозволяє системі охолодження нормально та ефективно працювати. Ефективно працювати – це ще й про роз'єми та порти, які є в цьому VivoBook Pro. На лівому боці два USB 2.0, праворуч комбінований аудіовихід, HDMI, один USB 3.2 Gen 1 Type A, картрідер та Thunderbolt. А тепер детальніше. Наявність картрідеру приємно дивує, проте microSD, ну ви серйозно? HDMI 1.4b, тож 4К та 60 Гц через нього не отримати. І тут можна подумати, навіщо тоді мені купувати монітор 4К, якщо я не можу його підключити. Тут нам на допомогу і приходить Thunderbolt 4, через який буде і монітор, і заряджання усього на світі. І знову повертаємось до теми з різними модифікаціями. Версії з процесорами AMD не отримують Thunderbolt, там просто USB-C. Тож обирати між версіями треба обережно. Не менш важливим аспектом такого ноутбуку є органи керування. Клавіатура досить приємна, кожна клавіша має достатній супротив, який особисто мені надає впевненості при наборі тексту. Я просто не можу, коли не відчуваю, чи натиснулась клавіша до кінця. Наявність нампеду завжди додає очок в мій особистий рейтинг пристрою. Підсвічення клавіш чотирьохрівневе, а саму форму кейкапів трохи змінили, щоб боковий витік підсвічування був якомога меншим. Тачпед великий та зручний, хоч і не скляний, як у старших моделей. Підтримує до 4 пальців. Щодо звуку, він сертифікований Harman Kardon, але особисто мене не дивує. Нормальний звук, не більше. А от звук мікрофону та якість веб-камери, яку до того ж можна фізично закрити, ви можете оцінити самостійно. І якщо раптом вам буде треба з кимось дзвонитись по роботі, то ви будете виглядати приблизно ось так, і приблизно ось так вас буде чути. Щодо вартості, з нашим сьогоднішнім курсом валют дуже складно прогнозувати, скільки буде коштувати та чи інша модель вже завтра, проте ситуація приблизно така: десь 40 тисяч гривень за модель з простішим процесором та накопичувачем 512 ГБ, та десь приблизно 48 за старший процесор та 1 ТБ пам'яті.
Тож, який можна зробити висновок з усього цього? Із плюсів виділяємо неймовірний екран, продуктивність, що не втрачається під час тривалого навантаження, відеокарта, якої достатньо для роботи з 4К контентом, наявність Thunderbolt 4. Із мінусів розпаяна пам'ять унеможливлює її збільшення з часом. Особливості OLED-дисплеїв все ж треба розуміти. Ну а вибирати версію з Intel чи AMD – це вже на ваш розсуд. Ну а що ви думаєте з приводу vivobook Pro 15 OLED, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. А з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.